Початок відео. Топ-10 ідей для контенту на YouTube канал. Погнали! Та-та-ра-та, заставочка. Ні, такого не буде, ви що, і травите і що? Перше. Огляди. Під огляди є підпункти. Оглядайте нові гаджети, фільми, книги, ігри, ресторани тощо. Діліться своїми чесними враженнями та думками. Друге. Навчання. Створюйте навчальні конкурси з вашої спеціальності. Будь-яка спеціальність на вибір. Вибирайте все, що бажаєте. Я навіть не знаю, що це таке може бути. Та діліться корисними порадами та лайфхаками. Хакни собі мозок, а то інших порад у мене немає. Третє. Розваги. Створюйте комедійні скетчі, вайни, челенджі, розіграші. Знімайте веселі відео з друзями або домашніми тваринами. Ну, якщо в тебе цілковита депресія і нема навколо тебе ніяких живих осіб, тоді створюй відео з камнями. Ну, звісно ж, на кожному камні не забудь нарисувати якийсь смайлик, щоб показувало якісь емоції. Хоча би. Четверте. Лайфстайл. Показуйте свій день, подорожі, хобі, цікаві події з вашого життя. Діліться своїми думками та досвідом. Що це за YouTube? Де людина не ділиться досвідом? Будь-яке відео – це досвід. Бо тому що в кожному відео є процес того, що потрібно, ну, мало поменшу загрузити відео на YouTube. А це, до речі, вам не так-то просто. Ну і не так-то й сложно, якщо <laughs> бути серйозним. П'яте. Музика. Створюйте кавери на популярні пісні або пишіть свою власну музику. Знімайте музичні кліпи. Моя ідея полягає в тому, глядачі, та й будь-хто, що створення YouTube каналу в першу чергу це повинно бути не систематизм, ніяке не проявлення якихось нішових контентів, які якоби потребляємі і востребувані. Ні, це повинен бути ваш власний досвід того, як ви розвинете таку сторінку. І ця сторінка повинна здебільшого і з меншого, точніше з більшого, точніше з кращого. Точніше, хай буде так, як краще. Шосте. Ігри. Знімайте летсплеї, проходження ігор, коментарі.
Коментарі, по суті, до летсплеїв і до проходження ігор. Так що коментарі це такий моментик. Діліться своїми ігровими досягненнями. Ну, будь-які ігрові досягнення, ви повинні знати, що вони знаходяться в сводці про гру. І це, можна сказати, що не треба нічим ділитися. Це ж не торт. Кулінарія. Готуйте різні страви та діліться рецептами. Класно. Але якщо знімайте кулінарні майстер-класи. Майстер-класи – це коли ви поєднуєте в одному YouTube каналі всі ніші, плюс до того всього розвиваєте ще якісь особливі направлення свого YouTube каналу, про які тут не згадувалося. До речі, якщо щось не згадувалося, то можете згадати це в коментарях, і хтось дійсно гляне, побачить, зацікавиться і виділить для себе ту ідею, яку додав ти в коментарі, і зробить цей світ набагато цікавішим, чим він був до сьогодні. Восьме. Фітнес. Створюйте тренування для різних рівнів підготовки. Різні рівні підготовки. До речі, є такі особи, які, ну, трошечки, трошечки, капіточку, ледачі. Так ось, ці ледачі люди люблять простими методами, але їм же також потрібно підтримувати свою фізичну силу. Так є, напевно, якісь канали, які іменно для таких, що ну, можна я буду рухатись буквально одне движення за добу і стану супер накачаним. Оце, звісно, було би класно. Діліться порадами щодо здорового способу життя. Постійно повторюйте, що здоровий спосіб життя – це їсти Big Mac меню, хавати жирні страви та пити Кока-Колу. До речі, Кока-Кола корисна. Дев'яте. Краса та мода. Створюйте огляди косметики, уроки макіяжу, поради тощо за доглядом за собою. Показуйте свої модні луки. Цибулі не треба показувати. Луки або стріли. Луки й стріли. Ну, шутка. Ха-ха. Падабадабам. Є. Десяте. Подорожі. Знімайте відео про свої подорожі, показуйте цікаві місця. Діліться своїми враженнями та корисними порадами.
10 пунктів пройдено. Тепер категорія. Найкраща категорія для вашого каналу залежить від вашої ніші та цільової аудиторії. По-перше, ніколи не прив'язуйте себе до аудиторії. Ось декілька порад. А кого ви слухаєте? У мене 150 підписників. Це ви що? Ви взагалі, ну, странні. Ну ладно. <laughs> Слухаєте, продовжуємо. Виберіть нішу, яка вас цікавить. Клас. Нічого не цікавить. Вам буде легше і приємніше створювати контент, якщо ви будете захоплені темою. Клас. Темою я завжди... Ну, тема, знаєте, це dark тема. Дослідіть свою цільову аудиторію. Аудиторія. Ладно, аудиторія. Як можна аудиторію назвати аудиторією? Аудиторія – це клас. Аудиторія. Клас аудиторія, де в інститутах або в коледжах. Визначте, хто ваша аудиторія, що їм цікаво і що вони хочуть бачити. Тільки що, провівши аналогію з аудиторією, я зрозумів, що будь-який клас аудиторії, та й взагалі, ну, про всяк на всяк і всяк на всяк. Це персонажі, а я ж не вчитель. Хоча в мене є в роду вчителя. А ладно, це таке. А про що я? До речі, добрий ранок. Проаналізуйте конкурентів, подивіться, які канали вже існують у вашій ніші, що вони роблять добре і що можуть зробити краще. А, і що можна зробити краще. Та можна зробити краще будь-все. Все можна зробити краще, якщо вкладати в це гроші, яких нема. Тому починаємо що з низів, з нулів, з повних мінусів. Бо навіть якщо з нулів, це вже перспектива тим, хто в мінусі. Ну, точніше, перспективи нема, але той, хто в мінусі, явно позаду того, хто в нулях. Think about і bounty. Виберіть категорію, яка відповідає вашому контенту. Це допоможе людям знайти ваші відео. До речі, це саме важливіше і, по-друге, саме непонятніше. Тому що категорія – це сама важка штука, яку потрібно вчитися вміти підбирати під той контент, який ти створив. До речі, я досі не знаю, під яку контентну категорію підпорядковувати от такі от відео. І чому я не ставлю під відео музику і музичний супровід? Він дратує у всіх відео, ви що, не понімаєте? Це відволікає від контенту і від поглинання інформації, яка хочеться і доноситься. Ау, доноситься.
Примітка. Пам'ятайте, що найважливіше — це створювати якісний контент, який буде цікавий будь-кому. Будь-кому буде цікавий. Всім. Будь-кому — це всі. Всім буде цікавий, дивляться всі ваші аудиторії. Тут так сказано. Також там є декілька ресурсів, які порекомендував нам новий Геммі. Ні, Gemini. Але, чесно кажучи, бажаю вам успіху у створенні YouTube каналу. Все, спасибо.